При збірці П К корпус є чудовою нагодою зекономити, щоб більше коштів вкласти у продуктивні процесор та відеокарту. З іншого ж боку, багатьом хотілося б мати на своєму системнику логотип відомого бренду. Та й корпусні вентилятори і відмінне продування в сучасному ігровому комп'ютері просто необхідні. Що ж, компанія M S I постаралася об'єднати все вище згадане в одному пристрої. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся. Так от, комп'ютерний корпус M S I MAG Forge сто M в інтернет-магазині TELEMART.UA коштує усього дві тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень або шістдесят п'ять доларів і є найдоступнішим рішенням від даного виробника. При цьому на місці гарні можливості для охолодження і не тільки. Ми вже дослідили даний без перебільшення бестселер з усіх боків і готові поділитися з вами своїми враженнями. Але спочатку перегляньте специфікацію, щоб одразу стали зрозумілішими можливості кейсу. Коробка, в якій корпус приїде до свого щасливого власника, дозволить дізнатися ключові характеристики. Переносити її буде неважко, адже важить вона менше шести кілограмів, та ще й є відповідні отвори на боковинах. Комплектація невелика, але її буде достатньо для збірки пересічної системи. Сюди увійшли набір гвинтів для встановлення материнської плати, накопичувачів та інших компонентів, п'ять одноразових стяжок для проводів, дві змінні заглушки слотів тильної панелі та паперова документація. Зовнішність корпуса, як ті фломастери, на смак і колір. Але M S I MAG Forge сто M має сподобатися любителям асиметрії та хай-тек, а головне тим, у кого логотип дракона вже є на материнській платі, відеокарті чи інших компонентах. Щедра перфорація передньої панелі та пара попередньо встановлених ста двадцятиміліметрових вертушок дають зрозуміти, що пристрій створювався з акцентом на хорошу вентиляцію. З іншого боку, перегородка посередині певною мірою перешкоджатиме потенційному середньому вентилятору або одному із пропелерів двохсотсорокаміліметрової ер ес о захоплювати повітря. Тому найоптимальнішою виглядає саме конфігурація з коробки із розташуванням фронтальних вертушок зверху та знизу, а водянки уже на верхній панелі корпуса. Пластик тут матовий і доволі стійкий до відбитків пальців. На верхній панелі є кнопка увімкнення, короткохідні клавіші перезавантаження та лед підсвітки, два аудіороз'єми, пара ю ес бі три один Gen один та лед-індикатори живлення і активності накопичувача. Тобто все необхідне на місці, а розташування елементів зручне. Більшу ж частину верхньої панелі займає сітчастий фільтр з магнітним кріпленням по периметру. Під ним можна додатково розташувати пару ста двадцяти чи ста сорока міліметрових вентиляторів або радіатор ер ес о довжиною до двохсот сорока міліметрів.
Тилова частина не особливо виділяється на фоні інших схожих корпусів. Зверху передбачене посадкове місце для ста двадцятиміліметрового вентилятора. Він уже встановлений виробником і, на відміну від двох фронтальних, не має лед підсвітки. Зате продовгасті пази дозволяють дещо змістити його для оптимального розташування. Нижче передбачені сім одноразових заглушок для слотів розширення, а для фіксації пристроїв тут є спільна бокова пластина з фігурним гвинтом. Такими ж гвинтами закріплюється і права металева боковина. Вигин посередині дозволяє зручно її демонтувати. Знизу розташовується блок живлення. Маємо і гідну висоту ніжок, аж тридцять чотири міліметри, що допоможе блочку отримувати достатньо свіжого повітря. Є тут і знімний пиловий фільтр під перфорацією, і м'які накладки для збереження стільниці чи іншої поверхні, на якій стоятиме системник. Також можна помітити гвинти кріплення кошика для трьох з половиною дюймових накопичувачів та пару додаткових отворів для його розташування в глибині. Це буде корисно при монтажі ер ес о на передній панелі. Втім, у такому випадку довжина БЖ буде ще більш обмеженою. Ну і на завершення зовнішнього огляду кілька слів про боковини. Права з них цілком звичний лист металу без яких-небудь вирізів чи перфорацій, зате із ребрами жорсткості по периметру. Вони тут дійсно потрібні, адже товщина перфорованої панелі усього нуль цілих п'ятдесят дев'ять сотих міліметра. У той же час більшу частину лівої боковини прикриває загартоване скло товщиною три цілих вісімдесят вісім сотих міліметра з легким тонуванням. Кріпиться воно за допомогою чотирьох фігурних гвинтів, розташованих в тій самій площині. А от тунель скло не прикриває, що дало можливість виробнику його трохи задекорувати. При знятій боковині видно дві м'які смужки, які захищають її від подряпин. Усередині верхня частина не має поділу на відсіки, що позитивно відіб'ється на охолодженні складових системника. До слова, шасі й усі металеві елементи покриті такою ж чорною матовою фарбою, як і решта корпусу. Піддон завбачливо обладнаний вирізом для встановлення підсилювальної пластини габаритних охолоджувачів та отворами для прихованого прокладання кабелів. Тепер про інші деталі. Передня панель здатна нести на собі два ста двадцяти або ста сорока міліметрових вентилятори. Парочка встановлених виробником ста двадцяток мають світлу крильчатку, що характерно для рішень з ер джі бі підсвіткою. Відзначимо наявність антивібраційних прокладок в місцях кріплення. А споживають вертушки всього лиш по два і чотири десятих вати. Для зручного доступу до них попередньо доведеться відклацнути кріплення передньої панелі. Поруч, уже на піддоні, можна побачити вісім отворів, які дозволять встановити тут пару двох з половиною дюймових накопичувачів. А в тунелі ближче до передньої панелі передбачений виріз, який дозволить розташовувати тут водянку. В свою чергу, величенька перфорація забезпечить додаткову вентиляцію розташованим ближче до дна компонентам.
Всі кабелі фронтальної панелі скеровані за піддон. Давайте ми поглянемо, що там знайдеться цікавого. Деякі рішення цілком очікувані, як от ще одне посадкове місце для одного плюс кошик для пари накопичувачів. Останні фіксуються на полосках, що значно пришвидшує їх встановлення та заміну. Крім того, такий підхід дозволяє встановлювати сюди не лише габаритні три з половиною дюймові жорсткі диски, але й більш компактні два з половиною дюймові носії. А от більш незвичний елемент корпусу – це концентратор для об'єднання підсвітки шести вентиляторів. Роз'єм знизу використовується для подачі живлення через SATA конектору, а верхній під'єднаний до відповідної кнопки на інтерфейсній панелі. Як ви вже здогадалися, фірмова підсвітка M S I Mystic Light тут не реалізована. Втім, натисканням кнопки можна обрати той режим, який якнайкраще відповідатиме світінню інших наявних компонентів. Є кілька статичних режимів та два з автоматичною зміною кольорів. Набір проводів для підключення фронтальної панелі включає до свого складу колодку ейч ді Audio, конектори для підключення клавіш та лед індикаторів, а також кабель для приєднання портів ю ес бі. Усі вони мають більш ніж достатню довжину в шістдесят-сімдесят сантиметрів. Це ж стосується і проводів до вентиляторів довжиною п'ятдесят сантиметрів та сорокасантиметрового кабелю живлення контролера підсвітки. Завдяки достатку простору збирання системи усередині M S I MAG Forge сто M відбувається без труднощів. Головне, щоб розміри компонентів не перевищували значень, заявлених виробником. Так, максимальна довжина ер ес о складає двісті сорок міліметрів, висота повітряного процесорного охолоджувача сто шістдесят міліметрів, довжина відеокарти триста тридцять, а блока живлення двісті міліметрів. Так, значення не рекордні, але більшість компонентів на ринку без проблем впишуться. В цілому корпус буде тішити око власника в світлий і темний час доби. І хоча тут використовуються досить тонкі панелі товщиною усього нуль п'ятдесят три — нуль сімдесят чотири міліметри, це ніяк не вплине на повсякденну його експлуатацію. Ми не помітили якого-небудь дрижання або вібрацій. Корпус M S I MAG Forge сто M ми протестували з такою системою, а комплектні вертушки мали цілком комфортну з точки зору шуму частоту тисяча триста обертів на хвилину. В свою чергу швидкість вентиляторів ер ес о була зафіксована на помітних двох тисяч двохсот обертах на хвилину, а пропелери відеокарти сімдесяти відсотках від максимуму. Крім того, у BIOS материнської плати була активована опція Intel Adaptive Boost Technology. Отож, в AIDA шістдесят чотири ми добряче навантажили процесор. Втім, у корпусі той нагрівся лише на чотири градуси більше, ніж при тестуванні на відкритому стенді. Це хороший показник, до того ж залишається певний запас і до критичного нагрівання даного сі пі ю. Бенчмарк три ді Mark Time Spy навантажив і процесор, і відеокарту. Порівняно з відкритим стендом вони нагрілися більше на п'ять градусів і всього лиш один градус відповідно.
У M S I Kombustor різниця ще менш помітна, лише один-три градуси. До того ж материнська плата почувала себе краще то в корпусі, то на відкритому стенді. А два з половиною дюймовому S S D і зовсім ліпше в системнику. Як бачимо, усередину цього корпуса при бажанні можна встановлювати навіть дуже гарячі компоненти. З іншого боку, беручи до уваги доступність даного пристрою, швидше за все зазвичай тут будуть використовуватися холодніші комплектуючі. Корпус M S I MAG Forge сто M поєднує в собі хороший родовід і бажання виробника створити доступний геймерський пристрій. На нашу скромну думку, Micro-Star International це цілком вдалося. Так, зовні він виглядає дорожче свого цінника. Окрім фірмового дракона, корпус прикрашають перфоровані передня та верхня панелі, пилові фільтри та тріо попередньо встановлених вентиляторів. Два із них обладнані підсвіткою, плюс до комплектного хаба можна приєднати ще до чотирьох таких вертушок. Синхронізувати їх світіння з рештою пристрою виробника, на жаль, не вийде, але за допомогою кнопки на фронтальній панелі можна обрати статичний чи динамічний режим, який якнайкраще доповнить інші компоненти. Наявність перфорацій та пропелерів дозволила досягнути всередині цілком комфортних температурних показників навіть при використанні дуже потужної конфігурації. Єдине, розміри компонентів тут трішечки більше обмежені, ніж у дорожчих і просторіших моделях. Втім, можливості встановлення двохсотсорокаміліметрової ер ес о, трьохсотп'ятдесятиміліметрової відеокарти чи сташістдесятиміліметрової процесорної башти вистачить для абсолютної більшості потенційних покупців. В цілому M S I MAG Forge сто M з цінником близько шістдесяти п'яти доларів стане раціональним доповненням до системи як для любителів продукції цього бренду, так і просто для тих, хто шукає імените, якісне рішення при дещо обмеженому бюджеті. А як ви зараз ставитесь до продукції з дракончиком? А поки ви пишете, дякуємо за перегляд аж до висновків, а також вподобайки, коментарі і підписку. До нових відео! Все буде Україна!